Показуєте, що у вас вийшло зробити. Я дивлюся, може, задаю якісь питання, або в гіршому випадку, що ти скажу, що треба підправити. Потім я задаю теоретичні питання по цій темі, і після того я ставлю оцінку. Ну, бачите, критерії тут до ставлення оцінки. Ну, я, в принципі, так, так воно і буде, за винятком, що якщо програма буде не працююча, то я її відправлю перероблювати, поки вона не стане працюючою. Штрафні бали будуть, ну, там, в залежності від ситуації, не знаю, як воно буде. Ну, поки думаємо, що кожен просрочений тиждень чи два це буде мінус один бал. І, шановні, майте на увазі, що зима близько, і краще здати лабораторні роботи зараз, ну, може навіть наперед, поки, поки є світло, ну, так, регуля... іноді регулярно є по графіку, чим коли вже з цим ситуація може стати гірше, тому краще здати це зарані. Це перше. Друге, якщо хтось не, не буде з'являтися на всі пари протягом семестру, а потім в кінці семестру прийде і захоче здати всі шість лабораторні зараз, то, то в нього не вийде це зробити, він відправиться на перездачу. Так що, тому не затягуйте до останнього моменту все. Значить, до роботи треба, після того, як її, ну, здали, тут треба написати до неї протоколи, завантажити її в Google Classroom. Код на доєднання до Google Classroom у вас має бути, то доєднуйтеся. Е, да. Що ще хотів сказати? А, ну да, якщо е, ви будете здавати лабораторні, то, е, ну, не знаю, напишіть за день або там зранку, щоб ви будете її здавати, яку саме, щоб я орієнтувався, скільки людей буде на парі. Якщо, да. Значить, що тут ще? Дедлайни я поки не ставлю, бо, ну, це не значить, що їх не буде, я просто їх іще не придумав. То подумаю потім, подумаю, як буде здавати. А ще скажіть, коли у вас лекція проходить?
В понеділок.
Угу. Тобто вона у вас вже була.
Ну, вона мала бути, але викладач написала, що не вийде. Щось там в неї не виходило.
Ага.
Ну, добре, я це, може, якось врахую. Далі, далі. Значить, коротко про лабораторні роботи. Перша робота – це лінійна регресія. Це там треба, ну, по декільком ознакам передбачити якесь число. Ну, число, в смислі, число з плаваючою точкою. В лабораторній два треба реалізувати алгоритм персептрону Розенблата, який є, ну, щоб клас, робити вже класифікацію. Тобто треба віднести якусь точку до класу один чи до класу два. Лабораторна два Б – це багатошаровий персептрон, це можна вважати найпростішою нейронною мережею. Теж треба робити класифікацію. Лабораторні три і чотири, вони дуже схожі на лабораторну два Б, там теж треба робити класифікацію, але треба використовувати інший алгоритм. Тут треба використовувати дерево прийняття рішень, а тут метод опорних векторів. Ну, власне кажучи, ці три лабораторні, вони дуже подібні між собою, щоб з лабораторної два Б зробити третю, або з третьої зробити четверту, треба поміняти буквально пару строчок. Лабораторна п'ять – це кластеризація, коли ми хочемо якісь дані розбити на декілька категорій без, скажімо, якихось розмічених даних, це навчання без учителя. І лабораторна шість – це, як би мовити, найпрактичніша лабораторна, що тут є. Її суть в тому, що вам треба буде знайти якусь статтю наукову або якийсь на гітхабі якусь е, таку е, нові, ну, новітню, то я, можу, погорячився, важливо, якесь застосування цього методів машинного навчання на практиці. Наприклад, скажімо, якийсь детектор, який на картинці визначає об'єкти, якийсь класифікатор, який по картинці визначає, чи то, скажімо, котик, чи то є собака. Або там багато що можна, не обов'язково, щоб це був комп'ютерний зір, хоча краще, щоб це був він, бо, наприклад, звук перевіряти важко буде. Ну, або відео, ну, відео краще, там його можна на екрані показати. Так ось в чому суть цієї лабораторної, що вам треба буде розібратися, як запустити той код на гітхабі, що написаний іншими людьми, скачати там всі моделі, Там встановити всі потрібні бібліотеки і е, запустити оцю штуку на ваших даних. Тобто ви берете якусь свою картинку, на, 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 ній, на них запускаєте, берете якусь, е, скажімо, відео на ньому запускаєте. Тобто ви, тут задача, щоб те, що написали інші люди, ви в цьому розібралися, як його запускати, і запустили його на своїх даних. Це дуже часто доводиться робити на практиці. Так, ну, це, ну, це потім я тлумачення напишу на, на, на цю лабораторну. Е, значить, я на всі лабораторні роботи напишу тлумачення. Е, значить, що, що перша лабораторна робота. Вам треба знайти датасет для лінійної для регресії, і тільки і з цим датасетом вже робити е, свою лабораторну. От, скажімо, на цьому сайті можна скачати датасети. Е, ви, скажімо, вибира, ну, вибираєте потрібну категорію і дивитесь цей датасет. Ну, тут можна його скачати, розібратися, в якому форматі він записаний. Але тут що важливо, перед тим, як використовувати будь-який датасет, до речі, постарайтеся, щоб вони у вас не повторювалися. Перед тим, як використовувати будь-який датасет, треба його дослідити. Треба дослідити, як він виглядає, і щоб знати, чи можливо його класи... зробити на ньому регресію в принципі. Наприклад, ну і потім треба обов'язково візуалізувати результат, як е, ваша модель працює. От, скажімо, візьмемо оце. То якщо ми скачали якісь дані, вони виглядають отак, то ми бачимо, що тут є якась тенденція і може тут можна зробити регресію. Ми зробили, якщо ми зробили регресію, отримали таку картинку, то воно накладається на наші дані добре, значить все працює добре. Якщо воно накладається отак, то ну, десь помилка. Треба шукати. Якщо ж ми візуалізували наші дані і отримали щось отаке, ну тут, звиняйте, ніякої залежності одної фічі від іншої тут немає. І яка, яка б модель тут не була крута, вона нічого тут не зробить.
Тому важливо перед тим, як взагалі братися до рабо-, до лабораторної, треба знайти датасет, подивитися, чи він добрий, і, і тільки тоді вже е, приступати до імплементації алгоритму. Бо тоді буде непонятно, що, що, що сталося, чи то датасет поганий, чи то модель не працює. Е, да. Значить, то те ж саме для класифікації. Якщо в нас є точки, які належать до різних класів, ми їх намалювали, бачимо, що вони, ну, якби розділяються між собою, їх можна відділити одне від одного. Е, і якщо ми натренували якийсь класифікатор, який, то його ми теж можемо візуалізувати. Точніше, не можемо, ми повинні будемо це зробити. Значить, ну, тобто, бачите, тут як зроблено, що як будь-яка точка, яка належить до цього області, вона буде класифікуватися як жовтий клас, будь-яка точка, яка належить до цієї області, вона буде класифікуватися як синій клас. І ми бачимо, що наші реальні дані, оці точки намальовані, вони в більшості випадків, їх колір співпадає з кольором фону, значить, в більшості випадків ця модель працює правильно. Якщо у нас будуть дані погані, тобто ми скачали датасет, побачили отаке, ну і все. Тут ми нічого не зробимо і треба шукати інший датасет. Ну, то бачите, що якщо на ньому щось навчити, вийде отаке неподобство. То на синьому фоні є багато жовтих точок, на, на жовтому фоні є багато синіх точок. Неподобство тоді. Так, тобто в будь-якій лабораторній роботі треба спочатку, перед реалізацією алгоритму треба вивчити дані, їх візуалізувати, а після треба візуалізувати результати роботи моделі. Далі їдемо до лабораторної один, бо це ж з наступного разу чи позанаступного її треба буде принести. Да, якщо у вас виникають будь-які питання, то, то можете мені писати в Телеграмі. І краще, да, і так краще робити, бо е, якщо щось не знаєте, то краще спитати, чи, бо все-таки вас багатенько, і ми маємо все встигнути зробити, прийняти е, до того, як там закінчиться семестр. І якщо ви щось там не, не зрозуміли і, може, і не спитали, і зробили через це якось не так, то багато часу може витратитися на переробляння. Тому краще, якщо щось не знаєте, то краще спитайте. Значить, що тут вам треба? Вам треба, перше, знайти датасет з лінійної регресії. Бачите, тут все написано, хоча, значить, треба провести аналіз того, що ви зробили, візуалізувати, візуалізувати датасет, подивитися, чи є там биті дані. Якщо є, то їх треба відфільтрувати або там іще щось. І, значить, що тут найголовніше? Треба розбити наш набір даних на трейновий і тестовий. На перша частина, ми на цих даних тільки вчимо, модель на них вчиться, а на тестовій частині ми перевіряємо, наскільки добре вона навчилася. Тут важливо, щоб ці дані були незалежними один від одного. Тобто модель під час навчання ніколи не повинна бачити оці дані, які за, за, для тестування призначені. І тоді вже ми можемо порахувати на них метрики. Це приводить нас до наступного пункту. В кінці кожної лабораторної роботи мають бути пораховані метрики моделі. Ну, для класифікації це точність, там еф один score, ну, я то напишу в тлумаченнях. Далі, що треба вам буде реалізувати три штуки. Перше, це взяти готову модель з scikit-learn, ну, просто імпортувати її і запустити, там не важко. Друге, це те ж саме зробити XGBoost, це алгоритм ансамблювання. І третє, це для отримання максимального балу треба самому своїми руками реалізувати алгоритм лінійної регресії. Е, що тут хотів сказати? Е, там є два способи його зробити. Перший – це м, обчислити, взяти дані, обчислити, помножити оригінальну матрицю на транспоновану і отримати, обчислити з них обернену матрицю. Ну, так теж, так теж можна отримати коефіцієнти, але так ми робити не будемо. Ми будемо обчислювати функцію втрат, обчислювати градієнти для параметрів лінійної регресії і потім уже ці градієнти віднімати від параметрів, щоб І оновлювати. Тобто треба буде зробити це в ітераційний спосіб, а не через матриці. Через матриці не можна, бо так надто легко. І це не дає розуміння, що таке функція втрати, що таке градієнти, а це вам понадобиться у два Б. Так, да, про що це я? А, ну да. Так, ну да, я казав, що треба протокол, протокол завантажувати, я вважаю його безполезною тратою часу, але ну, треба. Да. Ну і давайте поглянемо, наприклад, минулорічного лабораторної роботи, яку робив студент на рік за вас старший. То що робиться? Бачите, він завантажено датасет, і він має бага-, де, три фічі, і треба передбачити тут, ну, продажі по, здається, це кількість грошей, витрачених на рекламу в різних е, сферах. І, значить, візуалізується залежність одного параметра від іншого. Ну, це можна було зробити і, і в принципі, іншими функціями, ну, головне, щоб хоч якимось було. Далі, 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 далі обчислюється матр, дивиться, чи немає там битих значень, якихось нанів чи нулів. Ну, і перевіряється, щоб їх не було, а якщо вони є, то їх треба замінити або замінити на щось, або взагалі такі рядки викинути. Далі обчислюється матриця кореляції між фічами цього, як воно називається, між фічами цього датасету. Да. Ну, відповідно, якщо модуль кореляції, чим ближче модуль кореляції, ні, як там, є ж обернена кореляція. Ну, неважливо. Важливо те, що якщо ми бачимо, що на матриці кореляції усюди нулі, це значить, що кореляції між фічами немає і треба щось робити. Ну, нам треба шукати не кореляції між всіми фічами, а з тою, яку ми хочемо передбачити. Тобто, бачите, ми дивимося на цей рядок і бачимо, що тут кореляція нуль сім, тут ну, нуль нуль вісім, нуль шість, нуль два. І це, ну, це не дуже хороше, а оці вже непогані, і, відповідно, по цим можна робити вже, з цим вже можна робити лабораторну роботу. Далі ділиться на train і тест, це обов'язково, і все це робиться, ну, робить так, робиться, виводяться значення коефіцієнтів, які ми отримали, і малюється графік. Ну, графік я краще покажу іншу штуку, який графік є і як в чому його сенс. Ось.
Значить, це графік залежності передбачених значень від справжніх. Ну, тобто це передбачені, оце фактичні. І оце діагональна лінія під кутом сорок п'ять градусів, яка, ну, малюється окремо. І в чому суть? Суть в тому, що якщо іде-, модель ідеальна і не помилилася ні на грам, то всі точки мають вкластися на оцю лінію. Якщо чим більше точка відхиляється від цієї лінії, значить тим більше модель помилилася. І подивившись на цей графік, ми можемо побачити, що якщо більшість точок знаходиться в безпосередній близькості від цієї лінії, то значить, ну, модель хороша. Якщо було проскидано по всьому графіку, то, ну, значить, погано. М, да. Е, значить, там ще буде, скажімо, ну, такий графік можна намалювати так, що тільки якщо в нас дані двовимірні, якщо вони багатовимірні, то е, такий фокус не вийде. Але що я хотів сказати, XGBoost, який представляє собою ансамбль лінійних регресій, він це вже не лінійний алгоритм в сукупності своїй. І прямої лінії тут, скажімо, не буде, як вона є отут. І що вам треба в самому кінці, це треба обрахувати метрики. Це R квадрат для кож-, для моделі і M S E – це середньоквадратична помилка. І після того ви це все показуєте, і тоді в мене вже не буде ніяких питань, бо ви все зробили, дані візуалізували, всі три варіанти зробили, і от останній з них – це власна реалізація, намалювали результати роботи моделі, то, в принципі, отак от все воно і буде. Е, да. Значить, дедлайн цієї лабораторної, я не знаю, треба, е, скільки в нас... Коротше, я подумаю, коли буде дедлайн, до кінця цього тижня або наступного, то скажу. Е, значить, е, наче поки все. Скажіть, будь ласка, питання в шановних є по цьому? Або хоча б по чомусь?
Я думаю, питання появляться во время виконання цих робіт.
Ну, це добре, якщо питання появляються, бо е, практика показує, що тільки в, в, в деяких ось студентів з'являється питання, а більшість чогось хоче не, не хоче питати, а потім приходить з неправильною лабораторною. Значить, що ж, що ж, у кого ще, може, щось є питання, побажання, пропозиції?
Давайте, кажіть.
А, у мене є питання стосовно датасетів. Чи потрібно слідкувати за тим, щоб в межах групи ці датасети не були однакові, чи нічого страшного, якщо вийде так, що співпали датасети?
Е, Ну, скажімо так, я допускаю варіант, що люди будуть гуглити датасети і випадково знайдуть однаковий. Ну, якщо вся група або там половина, або, ну, суттєва якась кількість прийде, принесе мені один і той же датасет, в мене виникнуть питання.
Зрозуміло, дякую.
А, да, і ще кажучи про це, якщо я побачу лабораторну, яку я вже бачив, то, ну, це, цю, цю лабораторну я вже приймати не буду, відповідно, буде перездача. Так, ще, ще ж хтось щось хоче висловитись? Я хочу висловитися. От скажіть, у нас зараз одинадцять людей, а по списку у нас має бути, скільки там П П одинадцять, ну хай буде, їх буде сім, то на, нас має більше двадцяти. Ви не знаєте, що решта собі думають? Ну, в принципі. То, коротше, передавайте їм вітання і щоб не затягували зі здачі лабораторної, бо в кінці семестру здати не вийде. Якщо більше нікого питань немає, то гарного дня, до побачення.
А ще невеличкий організаційний момент.
Дякую, до побачення.
Староста Б одинадцять відписав за список груп, то він сказав, що буде пізніше.
Давайте.